Сюди вас не впустять навіть за величезні гроші. Зміїний острів. Острів, близький до берегів Бразилії. Це єдине місце, де мешкає одна з найбільш отруйних змій нашої планети – ботропоїд острівний. Щоб зберегти їх популяцію, острів закрили назавжди. Всесвітнє сховище насіння. Бункер, що знаходиться в Норвегії. Його глибина досягає 140 метрів, а охоронні засоби просто вражають. Всередині зберігається близько 100 тисяч мільйонів насінин різних культур. Сховище створено на випадок серйозних катастроф, що будуть мати глобальний характер. У кожної країни є свій відсік. Сентінельський острів біля берегів Індії. Там проживають аборигени, яких досі не торкнулася цивілізація. Уряд вирішив не втручатися в життя племені. Навіть коли уряд надіслав вертольоти для допомоги після цунамі, аборигени обстріляли їх стрілами, підтвердивши свою позицію щодо невтручання. Зона 51. Це легендарна база ВПС США, розташована в пустелі Невада. Офіційно база спеціалізується на розробці та випробуванні експериментальних систем, зброї та літаків. Проте навколо неї існує величезна кількість легенд, за якими у цьому місті зберігаються обломки НЛО та навіть представники позаземних цивілізацій. Острів Повелья в Італії – місце з жахливою історією, яке офіційно закрите для туристів, але це не заважає шанувальникам містики відвідувати його. У 16 столітті під час епідемії чуми сюди привозили хворих, а тіла спалювали, щоб зупинити епідемію. У 1922 році на острові з'явилась психіатрична лікарня, про яку ходили страшні легенди. Американська база Пайн-Геп в Австралії – єдина територія, закрита для відвідування. Вона здійснює спостереження і управління супутниковим забезпеченням. Об'єкт Пайн-Геп відомий як одна з найбільших станцій радіоелектронної розвідки США. Звідси контролюються розвідувальні супутники Америки. Звичайно, для туристів тут немає місця. Печера Ласко у Франції. Живописні та гравіровані малюнки в ній з'явилися приблизно в 18-15 тисячолітті до нашої ери. Спочатку печера була відкрита для туристів і привертала велику кількість людей, але надмір вуглекислого газу, зміни в освітленні та температурі створили загрозу для збереження малюнків. Тому влада вирішила створити точну копію печери Ласко-2, куди могли б заходити туристи, а оригінал закрили. Острів Груйнард був використаний для проведення експериментів з біологічною зброєю, зокрема для тестування сибірської язви, яка є небезпечною інфекційною хворобою. Ці експерименти були проведені британським урядом під час Другої світової війни. Результатом цих досліджень було забруднення острова і загроза для життя. І хоча острів вже відновлений, експерти попереджають про можливість залишку спор сибірської язви в ґрунті, що робить його небезпечним для життя ще на тривалий час. Острів Сурцей.
У 1963 році внаслідок виверження вулкана в Ісландії утворився острів Суртсей площею 2,7 квадратних кілометрів, який став об'єктом наукового дослідження через своє новостворення та унікальні умови. З того часу доступ на острів обмежений і можливий лише для наукових експедицій. Для туристів він залишається недоступним. Центр ядерних досліджень у пустелі Негев. Це науково-дослідницький центр, розташований в Ізраїлі. Його будівництво розпочалось у 1958 році за допомогою французьких спеціалістів і, за легендою, це був текстильний завод. У 1986 році колишній технічний спеціаліст утік до Великої Британії і показав ЗМІ докази ядерної програми Ізраїлю. Звичайно, повітряний простір закритий для всіх літаків, а територія охороняється. Інформація про об'єкт засекречена.